Як я влаштувала квест своєму хлопцю на чотирнадцяте лютого. На початку всього я вручила йому ось таку листівку, після чого ми поїли та він розкрив, що там.
Того. Після
Там було запрошення на такий квест, і перше завдання було мене поцілувати. Після кожного завдання він буде отримувати такі смаколики.
Після
Такий перший подарунок – це ось такі парфуми, які будуть нагадувати нам про цей день.
таки
Він одразу все оприскав, щоб цей запах нам приївся. І цей вечір пах саме так. Як він це все зробив, я видала йому перший конверт, там де було перше завдання. В першому завданні потрібно було знайти всі слова. Я видала йому ось такі текстовиділячі, та ось такі слова там були.
Я
Він доволі швидко це все вирішив, головне, щоб завдання не були довгими. Андрій був дуже рад. Далі я дала йому такі от смаколики, знову шоколадку, ну а також вирішила показати відповіді. Звичайно ж, він почав їсти смаколики. Ну а далі йому потрібно було знайти всі сердечки. На цих сердечках були букви, з яких потрібно було зіставити слово. Тут Андрій уже шукав якось довго, тому постарайтесь ховати на видному місці. Згодом у нього стало все виходити. Навіть якщо ви покладете їх на видне місце, не факт, що він їх знайде відразу, як ви бачите з тим сердечком. Згодом Андрій їх всі знайшов, та одне сердечко випало за стіну, ми не змогли його дістати. Андрій зіставив всі букви, та ми пішли на перший поверх готелю, так як там було написано «Низ книга». Андрій почав шукати у таких книгах. Там такі чилзони в готелі, де можна посидіти, почитати і ще щось поробити. І це було друге завдання. Коли ми повернулися, Андрій знову отримав ось такі смаколики, та на аркуші паперу був алфавіт, та внизу цифри, що означають порядок букв в алфавіті. Там було написано під ковриком. У нас в номері не було коврику, тому я поклала просто під двері. За те, що Андрій з'їв шоколадку, я йому дала четвертий конверт. Насправді це моє улюблене завдання – це кросворд. Коли Андрій його розгадував, то ми згадували ситуації, пов'язані з нашим життям, які я записала в цей кросворд, та це було дуже мило.
Пов'язані.
Як Андрій все виповнив, я йому сказала пароль від сейфу. Це була дата нашої річниці. До речі, ми вже чотири роки та чотири місяці разом. Якщо вам цікаво, що там, то можете подивитись мій влог з Мюнхену, який скоро вийде. Також там було два сертифікати, один на мій хороший настрій, а інший секретний.
Мені дуже сподобалось.